А довгожданна допомога союзників, пряма допомога союзників у нашій війні проти Рашки може прийти несподівано і зовсім скоро. Надію подають події на Корейському півострові. Північно-корейські збройні сили приведені у стан підвищеної бойової готовності, зокрема артилерійські підрозділи. І аналітики вважають, що ймовірність початку збройного конфлікту між Північною і Південною Кореєю дуже і дуже висока. Ну, до того там були обміни цими повітряними кулями і безпілотниками, там північні корейці мусор, там всякі екскременти свої слали своїм південним братам ненависним, а ті з безпілотників начебто листівки почали скидувати на Північну Корею закликом до повалення Кім Чен Іна. Ну, одним словом, накаляється. Якщо там відбудеться збройний конфлікт, що це означає? А це означає, що Путіну дуже скоро, можна сказати, моментально стане не до України. Чому? Ну, тому що один союзник відразу виб'ється із допомоги, і на допомогу Південній Кореї, звичайно ж, відразу прийдуть Сполучені Штати Америки. Армія Північної Кореї буде дуже швидко розгромлена. Відповідно, Путіну доведеться думати про те, як цей конфлікт між Північною і Південною Кореєю, щоб він не перенісся на нього, він же ж союзник Північної Кореї. І, звичайно, що за всією логікою військовою потрібно Путіну буде збирати резерви, готуватися до оборони на корейському напрямку, а не воювати в Україні. Ну, другий такий напрямок – це Іран. Дай Бог, щоб у Ізраїла таки хватило здорового глузду не слухати старіка Байдена, а таки шарахнути по Ірану, особливо по його ядерним та й всім іншим військово-промисловим об'єктам з усієї своєї мощі ракетної зброї. Якщо це відбудеться, це також буде в кінцевому підсумку означати призупинення російської агресії, ну, зупинення фактично російської агресії. Я готовий битися об заклад, якщо це відбудеться, атака або Ізраїлю на Іран, або початок війни широкомасштабної між Північною і Південною Кореєю, що Росія буквально моментально за лічені дні вийде з війни проти України. Так що запасаємось попкорном і сподіваємось на допомогу.